Пане Олександре, вітаю вас. Рада, що ви приділили нам сьогодні свій час.
Вітаю вас.
Про безпеку українців на окупованих територіях. Чи можете ви дати поради, як максимально вберегти себе, якщо немає можливості виїхати наразі?
Максимально вберегти себе, звичайно, це порада перша. Мати місце, де можна сховатися, обладнане. Ну, якщо немає, якщо це не приватні, скажімо, будинки, які мають якісь підвальні приміщення чи погреби, так, десь це можна зробити безпечніше, обладнавши його необхідними продуктами, водою у достатній кількості, запасами, аби мати можливість де сховатись, то у багатоквартирних це, вочевидь, розуміти, де можуть бути якісь більш-менш обладнані бомбосховища, де, куди і знати, де вони знаходяться, куди можна е, йти. Я думаю, що люди це знають. Друге, це, звичайно, що в будь-якому випадку старатися мати певний запас найнеобхідніших продуктів і речей. Це дуже важливо. Третє, це триматися, не піддаватися на провокації, на агресію і на агітацію ось цих окупантів, які вони проводять. Тобто треба старатися втриматися від надзвичайно серйозного інформаційно-психологічного тиску. Ми ж розуміємо, що це непросто. Тому що на окупованих територіях, я знаю, постійно йде нагнітання того, що ніхто їх звільняти вже не буде. Про вас забули, вас там кинули. Навпаки, ми самі підемо зараз на Миколаїв, на Одесу. Тобто я прекрасно володію інформацією, скажімо, про що вони там розповідають. Але це виключно спосіб тиску для того, щоб зламати, щоб зламати людей, щоб вони стали байдужими, щоб вони, знаєте, спочатку байдужість, а потім уже якась, можливо, навіть у когось і прихильність з'явилася, що ну треба ж якось жити, призвичаїтись там і так далі. Тобто це треба не зламатись, триматися і вистояти. Ну, ось це найголовніші поради. Ну і, звичайно, здоров'я, сили, витримки і пам'ятати про те, що це все українська земля, українська територія, і рано чи пізно окупанта там не буде.
Пане Олександре, я дякую вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні дали.
Дякую вам. Дякую.
І ми очікуємо на нову зустріч з вами, звичайно ж.
Обов'язково.
На все добре, тоді побачимося з вами.
На все добре.